Шановні шостикласники, пропоную розв'язати два ось таких рівняння. Почнемо з першого рівняння. двадцять чотири ікс відняти шістнадцять дорівнює вісім плюс дванадцять ікс. Щоб розв'язати таке рівняння, ви повинні чітко розуміти, що значок дорівнює розбиває ваше рівняння на ліву частину і на праву частину. В цій лівій і правій частині є як невідомі доданки, так і відомі. Перше, з чого ви починаєте, це перенесіть всі невідомі, ось я їх підкреслила, невідомі доданки в ліву частину, а відомі доданки в праву. Не забудьте, що коли доданок буде переходити з одної частини в іншу, то цей доданок міняє свій знак на протилежний. Отже, починаємо. двадцять чотири ікс – це невідомий доданок, який також буде в цій же лівій частині стояти з тим же самим знаком плюс. А от дванадцять ікс, воно перейде справа наліво, воно міняє свою частину, значить дванадцять ікс міняє свій знак. Тут воно з плюсом, а в іншій частині воно буде з мінусом. Всі невідомі доданки у мене тепер зліва стоять. В праву частину я перенесу відомі доданки. вісім – це відомий доданок, але воно як було справа, так і буде справа зі знаком плюс. шістнадцять зліва стоїть з мінусом, а при переході зліва сюди направо, воно тоді поміняє свій знак на протилежний, і я тут напишу вже плюс шістнадцять. Отже, зліва невідомі, справа відомі. Чому саме так ми зробили? Тому що зліва у нас подібні доданки, які ви можете, ну, тобто з ними виконати дію. двадцять чотири ікса відніміть дванадцять ікс, це вийде дванадцять ікс. І вісім плюс шістнадцять – це теж подібні, ви їх теж можете додати, і у вас вийде двадцять чотири. Тепер можна знайти х як невідомий множник. Тоді треба добуток двадцять чотири поділити на відомий множник дванадцять, і у вас вийде два. А можна зробити так. Можна ліву частину і праву частину. Якщо поділити на одне й те саме число, наприклад, на дванадцять, чому саме на дванадцять? Бо дванадцять і дванадцять скоротиться і вже буде х, а ми його з вами і шукаємо.
І двадцять чотири поділити на дванадцять – це буде два. Отже, х дорівнює два. Можна записати і ось таким чином. Можна поставити тут рисочку і написати поділити на дванадцять. Це значить і ліву частину поділіть на дванадцять, і праву частину на дванадцять. дванадцять ікс поділіть на дванадцять – це буде один ікс, а двадцять чотири поділіть на дванадцять буде два. Отже, відповідь тут буде два. Переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні є дужки. Тому запам'ятайте, перш ніж розв'язувати рівняння, почнемо з того, що ці дужки розкриємо. Для цього треба подивитися, а що ж стоїть перед дужками. Перед першою дужкою стоїть множення. Ми його уявляємо, да? Його не пишуть, але ми уявляємо. Тому чотири треба помножити на кожен доданок у цій дужці. На три, а потім на мінус y. І точно так же п'ятірку треба помножити спочатку, спочатку на y, а потім на два. Ну, а сімерочку ми поки перепишемо. А потім чотири множимо на три, плюс на плюс дає мені плюс, чотири ж три, дванадцять. Тепер плюс чотири множу на мінус y, плюс на мінус дає мені мінус, чотири на y, чотири ігрек. Перша дужка розкрита зліва. Переходимо до правої частини. п'ять множу на y буде п'ять ігрек. І п'ять множу на два, плюс на плюс дає мені плюс, п'ять у два – десять. Отже, дужки розкриті. Тепер рівняння буде розв'язуватися так же, як і попереднє. Значок дорівнює розбиває у нас на ліву частину і на праву частину. Зліва у нас повинні стояти наші невідомі. У нас їх, дивіться, раз, два. Ось ці два невідомих доданка. Якщо мінус чотири ігрек воно зліва, то воно також зліва залишиться з тим же самим знаком мінус. А от п'ять ігрек буде справа переходити в ліву частину. Значить, п'ять ігрек поміняє свій знак. Тут воно стоїть з плюсом, а зліва тоді буде стояти з мінусом. Невідомі уже зліва. Тепер в праву сторону, справа повинна, в правій частині повинні стояти відомі доданки. Це десяточка наша. Вона як була справа десятка, так і буде з тим же самим знаком плюс. А от сімку і дванадцять ми будемо переносити зліва направо, і вони поміняють свої знаки. сім тут з плюсом, а ми пишемо сюди з мінусом. дванадцять тут з плюсом, а ми тут пишемо з мінусом.
Тепер у нас подібні зліва і подібні справа. Мінус чотири ігрек та мінус п'ять ігрек буде мінус дев'ять ігрек. Це доданки з однаковими знаками. Ми додали їхні модулі і той же знак поставили. Мінус дев'ять ігрек. Тепер тут десять відніму сім, це буде три. І три відняти дванадцять, це вже різні знаки, тому одразу ставлю знак більшого, дванадцять більше з мінусом. І від більшого віднімаю менший модуль, дванадцять мінус три буде дев'ять. Вийде тут мінус дев'ять. Тепер, коли у нас y уже є множником, то тепер я ліву і праву частину, якщо поділю на мінус дев'ять, в мене вийде мінус дев'ять ігрек. Поділіть на мінус дев'ять, це буде один ігрек. І мінус дев'ять поділіть на мінус дев'ять, це буде один. Мінус на мінус дає плюс, і дев'ять поділіть на дев'ять буде один. Отже, y дорівнює один. Відповідь один. Дякую за увагу.